Я вітаю всіх глядачів, слухачів ютуб каналу Король Данило. І десятого липня Львів затопило. Не зовсім Львів, тому що, як правило, Львів затоплює в тих місцях, які ми вже знаємо. Там вулиця Сахарова, на проспекті Чорновола, де вода піднімає каналізаційне, стоки піднімають люки на поверхню. А тут затопило передмістя, затопило Сокільники, затопило Зубра, затопило вулицю Авіаційну. Тобто ті місця, які раніше так якби не мали проблем, а тут раптом. Ну, йшов дощ, ну, але були і були ще дощі, не було таких затоплень. І тут багато публікацій, багато думок. Чиновники міської ради акцентують увагу, що це проблеми приміських зон, тих, тої ж самої Зубри чи Сокільник, але не зовсім так. Володимир Гірняк написав сьогодні, запис я зараз якраз роблю десятого, ввечері десятого липня, запис, написав сьогодні в Фейсбуці, чому затоплює Львів і чому Садовий з власної кишені має компенсувати збитки львів'янам. І е, він пише, що так, звичайно, затяжний дощ зробив свою прикру справу, прогнозували зливу, ну але це таке. І він посилається на е, фахівців, які говорять про те, що каналізаційна господарка у Львові повністю занедбана, що цілком реально загрожує місту глобальною екологічною катастрофою. Причини такої ситуації в якомусь патологічному небажанні влади займатися господарством і в тотальній некомпетентності кадрів, які підбираються не за фаховістю, а за здатністю догодити меру Садового. Тут з тим важко не погодитися, абсолютно з тою тезою солідарний. І е, пан Володимир вважає, що тут міська рада мала би компенсувати збитки і так далі. Ну, але це, на превеликий жаль, не очевидно, що це має компенсувати міська рада, а проблема насправді глибша. Насправді глибша. Ще один чоловік в соцмережі Facebook, Ігор Гринечко, нагадав про перепиття з річкою Зубра у двадцять першому році. Будинки мають бути підключені до меж каналізації або мати місцеві очисні споруди. Ці проблеми можна було усунути на етапі реконструкції хуторівки, але цього не зробили, хоча міський голова обіцяв очистити Зубру. Це він цитує е, одного з дослідників Львова, тобто одну публікацію, на яку він опирається. І тут знову ж таки згадується про те, що минулого року Олександра Сладкова ініціювала очищення Зубра, на що виділили кошти з природоохоронного фонду, ну і так далі, і так далі. Е, Він пише про те, що керівниця відділу звернень громадян Львівводоканалу Уляна Горбата каже, що підприємство не відповідає за дощову каналізацію, лише за водопостачання і водовідведення. Ну, тут дуже дивно дещо, тому що дощова каналізація – це теж водовідведення, крім побутової. І в Сихівській адміністрації сказали, що на вулиці Хуторівка, де є труба, що забруднює річку, відремонтували лише дорогу, за що відповідає Львівавтодор. Тобто такі, знаєте, цікаві речі, але я хочу сказати інше, що до теми, власне, каналізації і водопостачання зверталися неодноразово. Ми під час роботи над концепцією «Великий Львів» і багато було доповідачів, які говорили про, про, про проблеми, зокрема про проблеми з водовідведенням на, в районі Сихова, в районі Зубри. І там йшлося про те, що, можливо, треба перекладати дві гілки, два, дві гілки колектора. Але тут проблема навіть не стільки, тому що бо треба проєктувати нову гілку з очисними спорудами там, де Зубра. Тобто проблема відома, проблема давня, я от, власне, на цьому акцентую увагу. Ну, але скажуть, ну це ж Зубра, це ж Сокільники. Так от, найважливіше про те, що е, мовчать або про те, що не хочуть говорити, чи не беруть до уваги ті, хто кажуть, е, власне, в такому дусі, що це не Львів, це не проблема Львова, і нічого тут все валити на львівську владу. На жаль, ні, це проблема Львова. Е, візьмемо, до прикладу, вулицю Трускавецьку. Вулиця Трускавецька, по ній проходить межа міста Львова, чи вулиця Героїв Майдану в Сокільниках, де теж затопило, де е, мала проходити продовження вулиці Княгині Ольги і потім з'єднуватися з проспектом Вернадського, де зараз теж забудова, де затопило. Е, так от, в тих місцях, де зараз ведеться забудова, по генплану її немає. Скажете, до чого тут генплан Львова, до Сокільник чи до Зубри? А ні, якраз безпосереднє відношення. І тому безпосередня провина є львівських чиновників, зокрема пана Садового, які вперто ігнорують, які вперто ігнорують генеральний план міста Львова. Оскільки генеральний план міста Львова передбачав е, вирішення проблем чи проблемних питань в рамках містобудівної системи Великий Львів і, і безпосередньо в рамках де-факто сформованої агломерації. Так от, якщо ми відкриємо генеральний план, лист, який е, називається «Модель планувального розвитку містобудівної системи Великий Львів на позарозрахунковий період», я його просто продемонструю, щоб ви не розбиралися, я просто продемонструю на планшеті оцей документ. Так буде простіше. Бачите, так виглядає оцей лист генерального плану. Е, так от, е, проєктанти, вони коли працювали над цим найважливішим міським документом, який затверджений був сесією Львівської міськради, ще в дві тисячі десятому році, в вересні дві тисячі десятого року, вони передбачали, що не можна розглядати Львів ізольовано від тих передмість, які фактично входять в структуру міста Львова. І що ми тут бачимо, які, які входять населені пункти безпосередньо в структуру Великий Львів. Це Зубра, це Сокільники, це Скнилів. Тобто всі ті місця, ну Скнилів і так це на території Львова, але безпосередньо Сокільники і Зубра, де багато підтоплень, вони входять в цю структуру. Більше того, генеральний план, накреслення генерального плану, ті житлові будинки, які затопили на вулиці Трускавецькій, там не мало бути житла. Там інше функціональне призначення території. Але й це не біда. Біда в тому, що не можна ізольовано розглядати місто Львів без тих територій, які фактично є Львов. Якщо ми подивимося на інтенсивність зв'язків, які відбуваються в межах Львова, районів Львова і населених пунктів, які не належать до Львова, не належать до Львівської громади, та ж Зубра чи ті Сокільники, то я би ще посперечався, де інтенсивність зв'язків більше між Сиховом і Львовом, чи Сокільниками і Львовом, чи Зуброю і Львовом. До речі, частина Сихова і розташована на території Зубри, що теж питання, яке не вирішено, і там дуже багато навколо цього є нюансів. Ну, тобто, фактично, Львівський, Львів, будинки Львова, вони розташовані на території, яка належить Зубрі. Екологічні питання, питання річки Зубра, питання стоків, які скидаються несанкціоновано в ту ж річку Зубра, там, і низка інших питань, які є, які безпосередньо, чи проблеми і питання проблем, які безпосередньо пов'язані з тими районами і з тим, що трапилося десятого липня, це величезне затоплення тих територій. Це все питання пов'язані з реалізацією генерального плану. Тому що в генеральному плані передбачалося розвиток інфраструктури, розвиток мереж, розвиток комунікацій. Цей документ, він є, як колись сказав колишній головний архітектор Львівської області, мій старший товариш Іван Михайлович Олійник, він називається малою конституцією міста. І як мала конституція міста, цей документ не просто обов'язковий до виконання, я ще нагадаю, що він був відзначений Державною премією України як високоякісний документ. І навіть пан Садовий хвалився свого часу, що Львів – це місто, яке має отакий гарний генеральний план. Але оскільки генеральний план не дає можливість забудовувати хаотично місто, його просто проігнорували. Почалася атака на генеральний план, медійні атаки, ще з часів попереднього головного архітектора пана Чаплінського. Потім підтримав його його наступник і ідейний соратник пан Коломійцев, нинішній головний архітектор.
Е- і заступник Садового Зубач, тобто там всіх, кому, хто тільки міг, хто був десь до того причетний, вони так, а генплан, генплан, генплан. Це незважаючи на те, що і в законі України, і в рішеннях Верховного суду України генплан – це документ обов'язковий для виконання. Чому, ще раз наголошую, чому є безпосередня провина міської влади в тому, що відбулося? Тому що генеральний план, який охоплював всі приміські території, він передбачав комплексні рішення. Зокрема, комплексні рішення щодо водопостачання і водовідведення. Куди е, іде каналізація з будинків, збудованих формально там де юре на території Сокільника, де факто на території Львова? Куди йде каналізація з будинків, які збудовані де факто у Львові, де юре навіть вони частково знаходяться на території Зубри і так далі. Тобто це ті питання, які, які не вирішуються. Є ще одна проблема, яку, власне, про яку я хотів би сказати, оскільки те, що відбулося з тими затопленнями, воно може бути передвісником значно гіршої історії, тобто загрози техногенної катастрофи. Чому? Що поєднує, що поєднує вулицю Трускавецьку з вулицею Зуброю, взагалі оцей регіон, з іншими регіонами Львова? Це наявність карстових порожнин. Це те, про що в нас замовчується, не говориться і так далі. Свого часу я знайшов публікацію, перепрошую авторів, автора публікації, перепрошую видання, яке розмістило, я просто не зберіг назву. Публікація була ще до Євро дві тисячі дванадцять і називалася вона «Миттєва небезпека». І про це розповідав в статті публікації Петро Волошин, викладач кафедри конструктивної географії та картографії Львівського університету імені Франка, який один з найавторитетніших фахівців в тій галузі. І він застерігав про те, що Львів, тридцять квадратних кілометрів Львова – це є територія карстово небезпечна. І оці підмивання, дощі, розмивання тих порід, вони загрожують значно гіршим, ніж просто затопили машини. Карстові провалля, коли вони утворюються, ви можете знайти в інтернеті фабрику в Чилі, яка провалилась під землю. От з вечора стояла фабрика, а зранку вертикальна воронка, глибиною там кілька десятків метрів і пусто, нічого нема. Тобто це не так, що будинки тріщать і потім падають, як в центрі. Там теж величезна проблема з ґрунтами. В центрі Львова будинок на проспекті Свободи, який завалився, люди встигли втекти. Коли провалюється карст, не встигають. І ніхто тими карстами не займається.
Стаття була якраз стосувалася, до речі, стадіону, нового стадіону, який будували до Євро, біля вулиці Стрийської, арени Львів. І там сьогодні теж були фотографії, як там все плавало, розумієте? Тобто підмивання, яке відбувається в тих районах, воно загрожує буквально, буквально техногенною катастрофою. Чи природною катастрофою, бо це навіть не техногенна, тут суміш може бути і одного, і другого, але це природне явище, карстові воронки, карстові провалля. І тут в тій публікації, яку я розмістив в Фейсбуці, на в групі «Арсенал Короля Данила», ті давні публікації все детально розписуються. Я не буду зараз пере, переказувати цю статтю. Тут є перелік тих районів, які небезпечні, найнебезпечніші місця – це ті місця, які зараз інтенсивно забудовуються. От вони перелічені в тій публікації. Район Рясної Руської. У Львові останні карстові лінійки, які я дослідив, з'явились в березні дев'яносто третього року. Обидві мали в діаметрі дванадцять-вісімнадцять метрів, заглибшки близько трьох метрів. Загальна територія Львова, яка вражена карстом і належить до небезпечних, сягає тридцяти квадратних кілометрів. І тут невеличка ремарка. Це фактично четвертина Львова. Четверта частина Львова, а не цієї територіальної громади, так званої Львівської територіальної громади, до якої понад'єднували купу всього. Сама територія Львова – це сто вісімнадцять квадратних кілометрів, сто сімнадцять і вісім квадратних кілометрів, а тридцять квадратних кілометрів вражені карстами. Якщо ми до Львова додамо, там додамо багато територій, то, здається, там тридцять квадратних кілометрів не так багато, бо зараз там площа Львова, здається, формально триста. Ну, це зовсім не так. Це площа тих населених пунктів, які доєднали до Львова. Львів не такий великий, а по відношенню до Львова четверта частина вражена карстами – це, це катастрофа. І ніхто тих досліджень не проводить. Ну і тут якраз пояснює, пояснює пан Волошин про район Науковий, Володимира Великого, Стрийська, вже далі кінець Стрийської, Гашека. Найнебезпечніше місце Рясне два, і згадує пан Волошин, що колись там завод автонавантажуючий будував чавунно-ливарне виробництво. Вже готувало до запуску першу чергу, змонтували доменну піч, коли ми з'ясували, що цех зведено на карстових ґрунтах, і ще й знайшли величезну порожнину біля самісінької стіни. Будівництво встигли зупинити, доки завод не завалився. Небезпечна долина Гнилого потоку, який проходить північніше за ринком Південний. Той район забудовують. Далі потік повертає до Кульпарківської, проходить вулицею Перфецького, де гіпсові породи піднімаються над під поверхнею землі до п'яти-семи метрів. Там розташовано геотехнічний інститут. Його збудували на спеціальних консольних пластинах, які винесли на шість метрів за межі будівлі. Тож вона стоїть наче авіаносець. Це значно потужніша та дорожча споруда, ніж будь-які сейсмостійкі будинки. Це так, щоб розуміти, наскільки це важливо.
Що робиться на вулиці Перфецького? Суцільна забудова висотними будинками, всупереч генеральному плану. Так само небезпечною забудова вулиця Трускавецька, яку сьогодні затопило, паралельно до Наукової. Вона йде по схилу Холодновідківського потоку, навколо якого підвищена закарстованість ґрунтів. В районі Наукової, де збудували супермаркет «Арсен», теж надзвичайно багато карстових порожнин. Колись там хотіли зводити П Т У, але порахувавши витрати, з'ясували, що фундаменти обійдуться на вагу золота. Ніхто не брався освоїти цю територію, аж доки власники Арсена спільно з поляками застосували легку конструкцію та спеціальні протикарстові заходи. Там теж навколо все забудовується. Так само не забудовують ділянку озера на розі Стрийської наукової, бо там величезна кількість карстових порожнин. Вже було кілька претендентів-інвесторів, але ніхто не хоче вкладати гроші, бо ризик величезний. Що там сьогодні забудовується? Так що е- сьогоднішнє затоплення, це, на превеликий жаль, може бути е- таким анонсом техногенної чи природно-техногенної катастрофи, пов'язаної з карстовими порожнинами Львова. Ну, це просто варто взяти до уваги з одного боку, а з іншого боку зрозуміти, що насправді важливими питаннями проблеми Львова міська влада не займається від слова взагалі. А чергова спроба перекинути, що це оце ж не Львів, це ж тут, е, е, як кажуть, передміські території, це, це лукавство, це брехня. Тому що, власне, ці території генеральним планом Львова були включені в містобудівну систему Великий Львів і підлягали комплексному, тобто проблеми, які стосуються тих територій, підлягали комплексному вирішенню. З чого? З тих е, питань, які мали вирішуватися, тих передбачених генпланом заходів, не зроблено нічого. Отаке. Дякую за вашу увагу. Почуємось, побачимося.